Всім привіт, друзі! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про бойову перепустку десятого сезону. Е, вже вона анонсована на офіційному сайті, вже все є відео, є вся інформація, але я хочу трішки сьогодні пробігтися в коротенько за нові нагороди. Є два нових танки, як ми вже знаємо. Ну і, звісно ж, подивимося нові три де стилі на танки, які будуть в цьому, в цій бойовій перепустці. Ну, по-перше, що хочу зазначити з цього всього, як завжди, в картошечці у нас не все добре. Як ми бачимо на офіційному сайті, як ви заходите на сайт гри, ось бойова перепустка, десятий сезон, нові нагороди, машини, стилі. І зазначені дати з першого березня дві тисячі двадцять третього року, восьма тридцять за Києвом, і по тридцять перше березня двадцять третього року. Звісно, це все е, ошибочка е, вийшла, як кажуть, але е, коли ви нажимаєте на дізнатись подробиці, тут нас зустрічає так, такий на, напис. Десятий сезон проходитиме з першого березня по тридцять перше травня. Тому три місяці. Як ми розуміємо, три місяці всю весну буде проходити цей бойовий, ця бойова перепустка. Бойова перепустка буде складатися, як завжди, з трьох етапів. Буде три командири, три три де стиля, ну і, звісно ж, три два де стиля і інші нагороди. Про них зараз ми поговоримо. Що хочу сказати, відео дивитись не будемо. Wargaming, відео, посилання на відео я залишу в телеграм-каналі, тому, друзі, підписуйтесь обов'язково на телеграм. Відео буде там, і вся інформація, в принципі, теж там всю залишу. Давайте коротенько пробіжимось, на які ж все-таки танки будуть три де стилі, які нагороди, і за два нових танки за жетони ми теж, звісно, поговоримо трішечки коротенько. Тому давайте поїхали вкратце. Як я вже сказав, бойова перепустка буде, почнеться з першого березня двадцять третього року о восьмій тридцять за Києвом і буде до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Тому час буде, час буде у нас все це діло викачати.
і забрати всі нагороди. Е, на які танки буде три де стилі? Будуть три де стилі на Ріночеронте з італійської гілки прокачування, на Мауса з німецької гілки прокачування і на Юдеса п'ятнадцять шістнадцять із гілки прокачування Швеції. В принципі, доволі таки непогані танки. Е- не дуже, скажімо так, популярні. Я думаю, ви це краще знаєте за мене. Але все ж таки на Мауса вже був бойовий пропуск. На Ріночеронте три де стиль був із, якщо не помиляюся, ну, в принципі, не помиляюся, із нов-, новорічного наступу. А на Юдеса тут уже, друзі, не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, не було, але поправите мене в коментарях. Якщо все правильно пам'ятаю, був на, е, і то, напевно, два де стиль, можливо, три де стиль, на, тільки на Юдеса дев'ятого рівня. Е, ну, можливо, помиляюсь, друзі, поправите мене в коментарях. Е, тут я точно вже не пам'ятаю. Е, трішечки подивимось три де стилі. Е, три де стиль на Ріночеронте виглядає у нас таким. Е, доволі таки непоганий, непоганий. На Мауса. Е, подивимось. Е, на Мауса, до речі, мені саме більше нравиться з усіх, з оцих е, трьох три де стилів. На Мауса саме такий е, прикольний, саме такий чудовий і, от, ну, не знаю, по, по стилю дуже-дуже мені подобається. І на Юдеса теж, до речі, непоганий три де стиль. В цілому всі е, ці три де стиля е, мають місце бути, вони чудові, вони красиві, е, в принципі, нормальні, скажімо так. Е, як завжди, е, по завершенню етапу, одного етапу, ми ще получаємо, помимо три де стиля, всі ці три де стилі будуть наборними, як були до цього, в чотири етапи. Ми ще е, до всіх нагород получаємо командирів е, танку. У кожного з члену екіпажу вивчено навичку бойове братство як нульову, а також є достатньо досвіду для вивчення ще двох навичок чи умінь. Ви також зможете обрати для них націю та спеціальність. А, до речі, ну, спеціальність не обов'язково можемо їх обирати командирами танків, і наводчиками, і мехводами, і заряджаючими теж можна обирати. Але вже буде певна кількість досвіду, щоб обрати ще дві навички. Помимо того, що буде бойове братство і е, лампочка. Якщо брати командирів, ще буде по... за замовчуванням, ще буде лампочка прокачувана. І ще плюс два, дві спеціальності, ой, дві спеціальності, дві навички можна буде вивчити. Тому я вам рекомендую обирати цих членів екіпажу як командирів, тому що у вас буде вже змога як мінімум чотири навички вивчити на, на самому початку. По е, нагородах буде трофейне загартування. І е, з цього всього, що ми маємо по нагородах з п'ятдесяти наших етапів. Як завжди, без покращуваного пропуска, якщо ми беремо е, три де стиль, і е, давайте пробіжимось по всім е, етапчикам, по всім нагородам, які в нас будуть. На десятому ми вже будемо мати три де стиль другого рівня. Першого рівня ми вже будемо мати, коли активуємо цю, це, ну, цю главу. І ми будемо вже мати першого рівня три де стиль, а інші етапи будемо забирати поступово. Ну, як завжди, в принципі, нічого нового тут немає. Все, як і було до цього. Срібло, дні према, бони, ці, як їх, особові резерви на опит, на кредити і так далі. Учбові брошури, настанови, жетончики, до речі, за яких ми далі повернемося, далі я про них все скажу. На тридцятому етапі третій рівень три де стилю ми забираємо. На сороковому етапі ми забираємо жетончик. І на п'ятдесятому, як завжди, забираємо четвертий рівень і командира танку, ну, члена екіпажу танку. Нагороди не міняються, в принципі, за, на, ну, на всіх трьох етапах нагороди не будуть мінятися, окрім командирів і три де стилів. Всі остальні нагороди залишаються такими, що як і є. Якщо не помиляюсь, то покращений бойовий пропуск за кожний етап, які були раніше ціни, дві тисячі п'ятсот золота. Можливо, помиляюсь, тут, в принципі, на сайті не написано цього.
Тому, якщо так і буде, то дві тисячі п'ятсот золота, щоб купити три етапи, потрібно сім з половиною тисяч золота. Що нам дає покращений пропуск? В принципі, ще плюс до цього всього додаються особистий навчальний посібник, слоти в ангарі додаються і більше днів преміум аккаунта, ну і, звісно, жетонів теж більше ми будемо заробляти. На наступному етапі в нас є от такі ось два де стилі. В принципі, до речі, такі прикольні в африканському стилі. Гамія, Рафіки. Рафіки — це, якщо хтось пам'ятає, друзі, був такий мультик Король Лев, і там був Рафіки, обізянка. Ну, це таке <laughs> відхилення, звісно ж, пишіть в коментарі, якщо ви пам'ятаєте цей мультик, да і фільм, в принципі, теж є. І третій Рохо, теж такий чудовий стиль. Всі стилі доволі такі прикольні, в африканському стилі взагалі чудові, мені подобаються, і тут взагалі питань ніяких немає. Три декальки, медалічка за проходження сто п'ятдесят етапів прогресії десятого сезону. Ну, я так е, розумію, потрібно пройти з улучшеним бойовим пропуском, тому що якщо ви пройдете три без покращеного пропуску, не буде цієї медальки, вам не дадуть. І нагороди за жетончики. За жетончики, за очки бойового пропуска, в принципі, все те саме, що й було. Там, скоріш за все, будуть три де стилі, як, як завжди, як було і того минулого разу. Нагороди за жетони. Бойової, бойової перепуску, перепустки додали два нових танки. Це bz п'ятдесят вісім два, китаєць дев'ятого рівня, і Кампфанзер три нуль сім аш ка. Ну, в общем, неважно. Це німець. Що в нього цікавого? Це, в принципі, той самий, так, така, такий собі Юдес на дев'ятому рівні, шведський, теж із пневматичною підвіскою і тому подібне, де будуть угли, краща точність, перезаряджання, і, ну, в принципі, розкид на сто метрів, все це буде в кращому режимі, але мене ця ПТшка особ, ну, особо не цікавить.
Тому, в принципі, зупинятись на ній сильно не буду. На китайців, в принципі, теж особо зупинятись не буду. Це такий собі п'ятдесят Т П е, польський дев'ятого рівня, прокачуваємий з гілки прокачування, не преміумний. Теж, в принципі, особо цікавого нічого немає. Танк як танк, скажімо так, розкид нуль тридцять сім, мінус вісім угли. Е, Середня шкода в п'ятсот двадцять і пробивання середнє двісті п'ятдесят базовим снарядом. В принципі, непогано. Ну, знову ж таки, повторюсь, це такий собі п'ятдесят Т П на дев'ятому рівні е, з гілки прокачування Польщі. От він практично один в один однаковий, окрім е, самого корпуса. Корпус трішки е, різний. А башта однакова. Тут у нас, в принципі, не будемо дивитися. Давайте далі. По цінах за жетони. двадцять чотири жетони буде е, коштувати наш bz п'ятдесят вісім два. двадцять сім е, жетонів пропуску буде коштувати наш ка пе зет три. Е, ну і так, як і було до цього, двадцять чотири Кобра, вісімнадцять Лорейн, Кунспанзер дванадцять, ка дев'яносто один пе те дев'ять. Шарфутюр дев'ять, об'єкт три сімерки дев'ять, фаза теж дев'ять. З того, що, що ми маємо, найдорожчий це Кампфанзер двадцять сім жетонів коштує. Але потрібно пам'ятати те, що за один, за цей весь сезон бойової перепустки, якщо ми будемо купувати покращений бойовий пропуск, ми можемо е, заробити двадцять чотири жетони. двадцять один жетон ми маємо в цілому, і плюс три жетони ми будемо мати за е, колекцію, яку, яку зберемо колекцію, якщо ми все зберемо, всі три де стилі, е, членів екіпажу, два де стилі і, і декалі. Помимо цього всього, ми ще плюс три жетони будемо мати. Але це все потрібно, для цього всього потрібно купувати покращений бой, покращену бойову перепустку. І ми будемо ще мати три жетончики. Звісно, ось тут все написано, давайте я вам прочитаю. Зверніть увагу, що ка пе зет три коштує двадцять сім жетонів. Враховуючи, що збирання колекції дасть вам три жетони, знову ж таки, повертаюсь, ось оця колекція, те, що я вам казав раніше.
Дасть вам три жетони на додаток до двадцяти одного отриманих у нагороду за прогресію. Ви можете е, дуже близькі, дуже близько підібратися до цієї машини в десятому сезоні. Зберігши ці жетони, ви можете отримати П Т САУ невдовзі після початку наступного сезону. Нижче ви можете побачити вартість усієї нагороди техніки за, та предметів за жетони, щоб заплану-, запланувати їх отримання в десятому сезоні. Тому, друзі, хто буде планувати брати собі китайця, ви можете його забрати за один цей сезон, але потрібно розуміти те, що вам потрібно брати покращений, покращену бойову перепустку. Обов'язково. Без неї ви не зберете, по-перше, всю колекцію, тому що декалі даються тільки за покращену бойову перепустку. І, і е, без неї ви ніяк не зможете зібрати китайця. Ну, забрати, верніше, китайця. Ну, і так само кобру, хто планує зібрати кобру, теж не зможете забрати. Е, в цілому, якщо підсумовувати, без доната, без е, покращено, покращеної бойової перепустки ви будете мати дванадцять жетонів. Це за три проходження етапи. дванадцять жетонів. Е, тому навіть е, без донату ви не зможете забрати навіть лорку. Тільки Кампфанзера. Так що, якщо ви плануєте забирати Лорейн, Кобру, Кампфанзера або Б З, вам обов'язково прийдеться брати покращений, покращену перепустку або чекати одинадцятого сезону бойової перепустки. По-іншому ви не зможете зібрати, не забрати ні китайця, ні німця, ні кого, в принципі, як ми вже бачили, да, із цієї всієї інформації, що я вам е, дав. Тому, друзі, особисто я буду, е, постараюся зібрати і купити, забрати е, китайця, тому що я буду на нього по першу чергу охотитися, мене е, німець не, не цікавить в цілому. Е, буду робити упор на китайця. Е, ви, звісно ж, вибирайте самі, тому що все залежить від вас. Якщо у вас є кошти задонатити на золото, звісно, донатьте, купуйте. Я думаю, китаєць буде цього стояти. Китаєць, в принципі, цікава машина. Німець там уже на, як кажуть, на любителя. Якщо вам подобається такий стиль гри, як на Юдесі, на Стерві, тому, звісно, К П З вам зайде. І тому є смисл, є смисл брати К П З Чому б і ні, в принципі, непогані е, Т Т Х танку, окрім броні, звісно ж. Но е, бронепробиття в двісті шістдесят вісім е, на дев'ятому рівні базовим снарядом, друзі, це чудово, а голдовим триста двадцять це взагалі прям супер. І фугаси пробивають сто двадцять міліметрів, <clears throat> це взагалі чудово. Тому, хто планує збирати німця, вам обов'язково придеться купувати покращену бойову перепустку і е, дуже багато часу потратити в нашу е, з вами любиму гру. Тому е, вибирайте з умом, е, плануйте свої ігрові часи, е, плануйте свій робочий день, ігровий день і всім успіхів е, в проходженні нової бойової перепустки. Всім дуже велике дякую за перегляд. Е, обов'язково зустрінемось на стрімах. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Всіх е, був дуже радий бачити. До скорих зустрічей, всім пока-пока.